Я знову був розсіяний. Отче наш, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, ой Господи, тож знову піднялася ціна на хліб. За кого то дати свій голос на виборах. А на роботі ще дуже багато недокінчених справ. Я ще досі почуваюся фантастично від зустрічі фільму. А цікаво, яка завтра буде погода. Часто, дорогі мої під час нашої молитви, зауважуємо, що устами промовляємо текст молитви. Але думки наші розпорошені по цілому світі, лиш би не в молитві. Тому здамося питання, чому з нами так завжди є? Скільки разів маємо з цього сповідатися? Що ж маємо робити, аби такого розшияння уваги уникнути? Кожний християнин стикається із такими проблемами, і це природно. Бо ми є звичайними людьми, які переживають наслідки гріхопадіння Адама. Тому спочатку спробуймо зрозуміти джерело походження помислів. Святі Отці так навчають про причини виникнення цієї проблеми. Завжди, як чоловік хоче молитися, ворог старається відволікти його. Бо демони знають, що ніщо не так протидіє йому, як молитва до Бога. Диявол, що від початку не хотів поклонитися Богові всіх, скинений з неба, став непричетний до Божого царства. Тому, бажаючи з нами зробити те саме, він утримує нас від молитви. Отож стає зрозуміло, що рій думок під час молитви. Це не просто фізіологічний процес, це щось значно глибше, це невидимі духовні процеси. Хоча самі думки ще не є гріхом, а ним є лише прийняття думок, які навіють каверзні злі духи. Проте слід бути уважними до наших помислів, бо вони є свідченням та ілюстрацією нашого внутрішнього стану. Проте ставлення лихим помислам подвижники називають невидимою духовною боротьбою. Спочатку диявол пропонує людині нагоди для уникнення молитви через фальшиві обґрунтування. Я не встигаю та іншим разом. Я ще хочу, вже хочу спати. Якщо ж ми тут себе перебороли. То наступною спокусою є молитва на швидкоруч. Аби як для галочки. якщо і тут ми устояли від нападів ворога, то не полишаючи можливості, він штурмує людину через мільйони думок негативних, нейтральних, а інколи навіть і позитивних. Тому є так важливо втриматися до кінця, відбиваючи всі атаки супротивника. Тоді цей чистий, цінний дарунок молитви буде приємний Богові, ну і звісно, він її вислухає. В протилежному випадку ми занехаємо молитву, зведемо її до машинального перечитування. А згодом і взагалі полишимо діалог з Богом, не розуміючи справжніх причин, чому Бог мене не вислухав, ми можемо читати багато релігійних книжок, говорити про любов до Бога, щедро жертвувати, робити безліч діл милосердя, ненавидіти гріх, викривати тих, хто творить неправду. Але якщо особисто не зустрінемося з Господом в молитві, Попередніх зусиль буде замало для спасіння нашої душі. Для того, щоб перемогти розчіяння, до молитви готуються подібно, як до бою, а саме обирають і продумують виграшну тактику, шукають відповідну зброю. У світських справах, щоб досягти успіху, належить докласти багато зусиль. Тому ми взоруємося на досвід людей, які вже досягли цього успіху. Вони стають для нас орієнтиром та прикладом. Аналогічно і з молитвою. Якщо ми хочемо навчитися молитви, мусимо звернути увагу на тих мужів, які все своє життя посвятили Богоспілкуванню. Їхні поради є тим ключем, який покроково викриває. Відкриває нам доступ до справжньої, духовно плідної молитви. Цінним є те, що ці перлини можна застосувати як у приватній, так і в спільнотній молитві. Найперше, всі отці духовного життя. Одноголосно твердять про необхідність приготування до молитви. Коли прийде час до молитви, то не відразу, як тільки віддірвешся від звичайних справ, починай молитися, а спочатку приготуйся. Івагрій і в Понтійський порівнює людину, яка хоче молитися до Мойсея, який приступав до палаючого куща. Коли навіть Мойсей не приступав до вгалаючого куща, поки не скинув сандалі, то чому не повинен іти спочатку, звільнитися від усякої спричиненої пристрастями думки, щоб наблизитися до того, хто перебуває поза усякими думками й поняттями? Оріген, в свою чергу, навчав так. Той, хто молиться, перш ніж звести руки, повинен піднести свою душу. Якщо не буде цього приготування, то людська душа, як розстроєний музичний інструмент, буде видавати фальшиві і немилі звуки. На святій літургії часто чуємо заклик Священнослужителя Будьмо уважні. А наш найперший вігут, на такий заклик це очевидно. Посилити увагу до того, що відбувається всередині нас. Сам Христос вчить нас, як треба молитися, ти ж, коли молишся, увійди у свою кіменату, зачини за собою двері і молися отцеві Твоєму. Преподобний Йоанн Касьян зауважує, що цю тезу слід розуміти не лише фізично, але й духовно. Всередині кімнати молимося тоді. Коли своє серце цілковито відвертаємо від усяких думок і турбот, приготування передбачає зосередження на особі нашого співрозвонника. Згадай, до кого приступаєш, і що маєш зробити, хто ти, що маєш молитися, і хто той, перед ким будеш говорити свої молитви, і що саме повинен ти сказати і я. Навчає Никодим Святого. Перед початком молитви постав себе в Божу присутність, постав в серці живу віру, що Бог бачить і чує тебе, і Він готовий виконати твоє брагання, якщо воно для тебе корисне. Тобто маємо усвідомити, що стоїмо і звертаємося до живого Бога, який нас чує. Така постава вранці спричиняє стійкість душі до поринання у сон і до нападу турбот про майбутні діла, а увечері до різноманітних вражень, особливо визначних та захоплюючих подій, приємних та неприємних. Наступне, на що слід звернути увагу, є спосіб промовляння тексту. Наприклад, псалтир подає таку примітку. Читати не поспішаючи, без лінивства, з умилінням і розкаяним серцем, говорити слід тихо та зрозуміло, уважно і без поспіху, щоб усвідомлювати все, що мовиш, якщо під час цитування молитви молільник збився зі шляху, то не біда, святі отці тут радять повернути свої думки всередину. Та починати знову молитися з того місця, де увага відхилилася. А святий, святитель затворник доповнює, знову відбіжить, знову поверне, так щоразу, всякий раз те, що буде прочитане під час блукання думки, і отже, без уваги і почуття, не забувай ще раз повторювати. І хоч би твоя думка кілька разів відбігала на одному місці, стільки разів читай його, поки не прочитаєш з розумінням і відчуттям, здолаєш одного разу це ускладнення, в інший раз, може бути, воно не повториться, чи не повториться вже з такою силою. Внутрішній сенс цих повторень полягає в тому, щоб створити можливість для глибшої молитви, тобто для переходу від зовнішньої тілесної молитви до молитви ума. Це ділання ума приводить до того, що слова молитви все певніше пропомляють до нас. Отож, Немаловажну роль відіграє наше заглиблення у зміст молитв, котрі промовляємо, адже вони не написані у якомусь кабінеті за столом. Це не праця науковців, а досвід святих, які вони пережили і передали цей досвід словам. Тому важливо вчитуватися, вдумуватися у слова молитви. Таким способом ми залучимо наш розум до висловлювання слів. Жодне слово тоді не буде вимовлене, не будучи охопленим увагою. У вільний час для кращого розуміння текстів молитов, їх обдумування і пережиття можна послуговуватися широким асортиментом духовної літератури, де є пояснення молитов. Чи це молитовник, чи катехизм, чи тлумачення святих отців. І наостанок найважливіше, дорогі мої, центром людської особи є її серце, тому не є дивним, що Господь найперше вислуховує наше серце, а тоді слова. Те, як ми молимося, є важливішим за те, про що ми молимося. Бо частенько трапляється, що начебто устами шануємо Бога, а серце наше є далеким від Нього. Про це каже Іванлиз Матей, 15, главі, 8. Часто устами звертаємося до Бога, а в серці присутні невисповідані гріхи, вшіляка злоба кривдників. натомість молитва має легко здійматися до Бога. Вона потребує очищення від усіх земних пороків, звільнення від усякого тягара мирських пристрастей, аби, не обтяжуючи жодним ярмом, легко зійматися до Бога, тоді уста будуть видавати те, що діється в серці, а молитва здаватиметься твоєю власною, яка в тобі народжується і наскрізь пронизує твою душу і тіло. Отож, дорогі мої, не вважаймо молитву чимось неважливим, тим, що не вимагає нашої уваги, віддаляючи її на маргінез, асоціюючи її з купівлею здоров'я щастя. Молитва це щось значно сокровенніше, це глибинний зв'язок любові з Богом. цю гармонію наполегливо намагається зруйнувати диявол. Зважаючи на це, нам слід бути уважними і витривалими у невидимій боротьбі за молитву. А щоб здобути у цій дні перемогу, треба часу, не відразу все вам вийде, враховуючи це, помилково вважати молитву як знання, які за один раз опановить. Молитва передбачає невпинний розвиток. В ній ми завжди учні. Бо не знаємо, як треба молитися. Через це постійно починаємо наново, очевидь, із помічу Святого Духа, то він, істинний вчитель молитви. Тому мусимо завжди запрошувати Його на початку молитви. Три поради святої Терези Авільської. яка іспанська свята, дорогі мій, завжди давала. Дуже практичні поради щодо того, як уважно молитися в повсякденних умовах. Варто нагадати найважливіші з них: Перше. користуйтеся молитовниками або написаними текстами. Зазвичай ми досить часто нехтуємо значенням молитовників, ставлячись до них як до покритих пилом експонатів покоління наших предків. Тоді як за кілька сотень років до появи поведінкової психології та сучасної педагогіки, свята Тереза відкрила просту істину, що наша свідомість здатна до більшої концентрації уваги, коли ми бачимо перед очима написаний текст, увесь цей час я ніколи, крім подяки після святого Причастя, не наважувалася приступити до молитви без книжки. Маючи під рукою цю поміч, яка була мені супутником і шитом для захисту від сторонніх думок, що насідали на мене, я заспокоювалася. Сухість у молитві тоді була рідкісною, але вона приходила завжди, коли у мене не було книжки. Тільки за допомогою книжки я поступово знову зосереджувалася і ніби притягувала душу до молитви. Часто достатньо було розкрити книжку, іноді почитати більше чи менше відповідно до міри благодаті, яку мені дав Господь, писала свята у четвертому розділі книги життя. Сьогодні ми маємо у розпорядженні велику кількість молитовників, зокрема в інтернеті, у телефонних додатках, але що? Краще, принаймні на самому початку, скористатися традиційною книжечкою або друкованим текстом. Не варто вибрати довгі молитви. Не йдеться також про те, щоб перегорнути увесь молитовник зараз. Можна спробувати затриматися на мить на одному абзаці, уважно його прочитати. Можна зробити це вголос. Другий. Образки ікони зображення. Іноді також складається враження, що сучасні люди нехтують святими образами, підкреслюється значення і важливість розумової молитви на кожному місці і у кожний час, навіть на вулиці, по дорозі на роботу або в школу чи в парку. Звісно, образи, ікони або розп'яття. Не обов'язкова умова для молитви, ми молимося не до самих зображень. Але людина сприймає інформацію через органи чуття, зір, слух, нюх. Їх варто також використати під час молитви. Святе зображення, наприклад, хрест святого Франциска, ікона Богородиці або Святого допомагають нам стати в Божій присутності, скерувати свої думки до надприродного. Свята Тереза згадувала про образ Ісуса під час розмови з Самарянкою біля Криниці Якова. Цей образ був в кімнаті її батька, і Тереза потім забрала його з собою до Кармеля. Скільки разів я згадувала живу воду, про яку говорив Господь Самарянці. Я просто зачарована цим уривком з Івангелія ще з раннього дитинства, хоча я й не розуміла його так добре, як зараз, але часто молилася до Господа, щоби дав мені цієї води, і у мене завжди стояв перед очима той момент, коли Господь прийшов до криниці з цими словами. Господи. Дай мені пити. Книга життя 30.19. Тереза також радить мати при собі якийсь святий образок або символ, не як біжутерію, або видиму емблему, а приховану. Під час молитви можна його вийняти і звернути до нього, звернутися до нього кількома словами. Як ми звертаємося до людей поруч. Третій пункт. Повторюйте. Короткі молитви протягом дня. Тут свята продовжила багату традицію ці в постелі та східних аскетів, які створили Ісусову молитву. Тереза пропонувала не повторювати якусь одну молитовну формулу, а припускала, що це може бути речення з Євангелія, або Псалмів, із гімну «Магніфікат визнання віри, Містечка також повторювала слова. А його царству не буде кінця, ангел Господній і тощо. Такі короткі молитви Тереза радила особливо людям слабким, виснаженим, які переживають важкі часи, поганий настрій чи психічну неурівноваженість. Також вона зазначала, що у таких випадках треба уникати довгої молитви, бо це може призвести до різних недобрих наслідків. Молитва завжди має бути відпочинком і спокоєм, а не примусом чи засобом упокорення. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Напиш, залиште коментар під відео, щоб я міг уділити вам благословення І залиште свій лайк чи дислайк. А в коментарях, можливо, задайте своє запитання щодо. Молитви чи щодо розсіяння. Слава Ісусу Христу!